У кінці серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до віддаленого хутора Літомир на відпочинок прибув невеликий загін Української повстанської армії. Він повернувся з Карпат. Вояки були виснажені довгими переходами, частими боями з енкаведистами, які їх переслідували, бракувало їм зброї, набоїв. За доносом двадцять сьомого серпня хутір оточили війська ен ка ве де при підтримці бронетранспортерів. Вояки УПА мужньо відбивалися, але сили були нерівні. Смертю хоробрих полягло п'ятеро повстанців, але все ж командирові з кількома стрільцями вдалося втекти. Енкаведисти через це спалили весь хутір дотла. На місці колишнього спаленого в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році хутора Літомир у дві тисячі дванадцятому році з нагоди сімдесятиріччя УПА було встановлено дзвін пам'яті Покрова, на якому вилиті слова «Пожертва пам'яті жертв більшовицького терору». Також збудовано меморіальний комплекс. На хуторі Літомир кожного року з нагоди свята Покрова та народження УПА проводяться патріотичні заходи, вшановуючи пам'ять загиблих повстанців. Цьогоріч до меморіалу поклали квіти народний депутат України Ярослав Дубневич, депутат районної ради Володимир Шведа, голова райради Андрій Бобак та його заступник Віталій Кімак. Перед присутніми виступили народний депутат України Ярослав Дубневич, депутати районної ради Володимир Шведа, Іван Романяк, голова райради Андрій Бобак.
Слав Васильович, дорога громадо. Справді сьогодні напередодні свята Покрови, незважаючи на погодні умови, ми завжди вшановуємо тут пам'ять тих людей, які тут загинули за волю, за незалежність України. Саме тут перед нами, на цьому безкраїмому полі, жили люди, які виховували дітей, вирощували зерно, творили добро. Сьогодні також цей самий окупант, який стоїть на сході України, має намір знищувати таким приблизним способом села. Також, незважаючи на погодні умови, підтримують і наші рубежі і дають нам можливість з вами, українцям, будувати нову могутню європейську державу. Тож пам'ятаємо тих українців, патріотів, які справді сьогодні в важких умовах, багато випробувань переносять. Бажаю також всім вам, всім нам, українцям, витримати.
Місцеві школярі підготували тематичну літературно-музичну композицію.
На Ворон кляче, а в Карпатах мати плаче, а в Карпатах мати плаче. На Вкраїні ворон кляче, а в Карпатах мати плаче, а в Карпатах мати плаче. Край дороги у долині, край дороги у долині, лежить козак в домовині, лежить козак в домовині. Край дороги у долині, лежить.